Всім привіт! З вами Ілля, сьогодні моє відео. Будемо грати Roblox. Знайшов таку гру, де там треба. Так, вибирати якогось питомця. Давайте оцього. Ок. Так. Угу. Так. А, це що за мене палка? Так. А, о, то одразу на сім ніже видавати. Окей. Так, давайте автотренировочку включимо. І відкриємо пак. Ну і що випаде? Питомець, питомець. Питомець! Питомець, питомець. Цікаво, що нам дайдуть? А, п'ять і п'ять. Та вони однакові. Вони взагалі однакові. Так, у нас. Це що було? Окей. Теж непогано. Наже дві тисячі. Подивіться, дві тисячі сил. Так. Так, давайте подивимось, кого ми можемо. О, вже цього. Тут треба палками битися, да? А, битися, да. Я його виграю. А перед поставте лайк, підпишіться на канал. Ми, я постараюсь пройти оцей мир. Ну да, я його пройду. Що це що? А. Боже, як завжди мої друзі він кличуть. Я не буду. То ні. Так, інший мир треба десять тисяч. Або сто... сто десять тисяч. Так мало? От для мене зараз багато. Поки що. Це поки що. А потім буде бабах, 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 то дух. То я буду сильний. Давайте наберемо вісім тисяч. Ми вже будемо проти цього грати. Напишіть, е, напишіть коментарі, ви грали таку гру? Ну да, напишіть. Тому що мені дуже цікаво. Так. Тут далі треба десять тисяч. О! У мене вже десять тисяч? Боже, я думаю, що в мене тільки сім тисяч. Вже одинадцять тисяч. Ого, яке нього? Це не меч, а якийсь такий ніж. Ну-ну-ну. О, він же такий трошки серйозний. Він же такий серйозний трошки. Давай. Легко. Так, далі у нас наше якесь яйце буде. Безплатне. Через три хвилини. Угу. Це що у нас? Ага. Так, зараз може щось таке задонатім. п'ятдесят дев'ять робокси. сто двадцять дев'ять.
Ну, що ви на цьому відео поставите д- е, е, п'ять тисяч лайків, то знаєте, що я задоначу? Е, п'я- я витрачу п'ятсот п'ятдесят робоксів, витрачу двісті, триста робоксів. Я куплю кубки. Ой, де цей? Я куплю. Я зілля сто двадцять дев'ять, дев'яносто дев'ять, п'ятдесят дев'ять. Що на цьому відео буде п'ять тисяч лайків. Я вам не брешу, я задоначу. У мене зараз, звісно, вже я трошки задонатив сьогодні, то в мене вже е, дві тисячі робоксів зараз. Так, далі скільки треба на цього? Чекати, шістдесят тисяч чи. Боже мій. А, це, а, це не цей, боже, сорок, сорок чотири тисячі. То це зараз буде. Я зараз трошки наберу. Там приблизно сто тисяч, а потім продовжуємо. І да, все. сто тисяч, друзі, сто тисяч. сто тисяч. Так, що нас відкриваємо яйце безплатне. Цікаво, що випаде, будь ласка, щось таке. А, ще дуже таке виглядає цікавесеньке, я його пам'ятаю. Ого, на п'ятнадцять, слухайте, хорошо. Чекайте, я же можу. А, я же можу з босом? Йо! Я ж казав, що це легко, друзі, я ж казав. Я мір десь пройшов за чотири хвилини. О, він такий сильний зараз. Клікаємо, клікаємо. Ну окей, давайте. Це ніби. Чекайте, я не нажимаю. Я не нажимаю. Оце я зараз нажимаю. А воно що, само може? Чекай, там десять тисяч, да. Треба. Давайте відкриємо якесь яйце. О, давайте отаке яйце. О. Давайте ще від, е, це і відкриємо яйце. Тут навіть написано бос. Дивіться, я зараз не буду клікати. О! В смысле? Це якийсь обман? Окей, друзі. Я буду клікати, це щось бред. А чому такий сильний? А, зараз таке буде з тобою, чувак. О, бачите на автотренувачка, яка вона? Ти подиви на.
На, це як? Ну, окей, давайте не будемо відкра... відкривати яйце. Хочеться одразу подивитися, що на іншому мірі. Ну це ж цей. Я зараз там пару разів зіграю. А. І будемо, ну, десь там вже де там буде десять тисяч кубків. То що вже продовжуємо далі. І це останній раз. Зараз треба його виграти. Навірно, я так думаю. Ну, давай. шістсот тридцять нам дали. Все, це останній раз. Коротше, друзі, знаєте що? Подивіться, що в мене під головою. Мені якийсь, е, ну, це ангел е, таке є. То мені дало безплатне. Я не знаю звідки, але воно щось мені дало. Коротше, ми йдемо на інший мір. Так, і що у нас тут? Непонятно. Чекайте, стоп, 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 що? А, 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 а. Скільки? Мільйон? Блін. Ні-ні-ні, таке вже не буду, тут таке вже щось. Давайте подивимось, що це за питомець мені випав. Що він хоч такий якийсь крутий, то я цей. То я тільки двадцять шість і за один раз сімсот шість. Що ж, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. З вами був Ілля. Всім до побачення! Помахав рукою. Не постав... Не поставити лайк, не задоначу для вас.